Добрий день, Україна! Маємо закріп... закріпочну машину Juki T тисяча дев'ятсот B S K з продольною закріпкою. Пробуємо шити ниткою сороковкою капрон низ верх. Кордура в чотири слоя, плюс, що це називається, тісьма. Тісьма, да. От пробуємо зараз шити. Закріпочку маємо двадцять міліметрів. І пробуємо ставити ще тісьму в два слоя. Тобто чотири слої кордури в два слоя тісьма. Закріпка в нас з обрізкою, продольна. Може бути ще, ще може бути лапка поперечна. Давай. Ось такий гарний електронний апарат з жидкокристалічним дисплеєм. Всім раджу. Давай ще от більш жорстче кордура. Ага, тісьма ще, ще плотніша. Хвостик лишає, да? Ого. Ще цю плотну, ще в два слоя. Покажи. Так. Так. Угу. Ну да. Ніякі, ніякої проблеми для машини. Вже ниточка тут ліцева сторона у нас гарна. Підтягнути можна.